Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комісії з питань депутатської діяльності, законності, захисту прав громадян. Я Григорій Островський, голова комісії. Кворум у нас є. На засіданні постійної комісії правової присутні депутати. Вам повідомляю, що ви тут присутні, проте не маєте, ну, маєте право, скажімо так, слухати, проте не маєте права голосу. Тобто ви не голосуєте за рішення. Тож, членам правової комісії пропоную розпочати наше засідання. У нас сьогодні на порядку денному одне питання. Зараз я його зачитаю. Про надання секретарю Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області права підпису платіжних та інших розпорядчих документів та внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про особу, яка уповноважена діяти від імені юридичної особи Окнянської селищної ради в частині права підпису документів від імені цієї ж ради. Проект цього рішення всім членам комісії був надісланий на електронну пошту. І всі ви з ним ознайомилися. Тому пропоную даний проект рішення погодити та винести цей проект на сесію для подальшого розгляду та затвердження. Хто за? Так, більшість є. Дякую. Проект нашого рішення прийнято та винесено на сесію Окнянської селищної ради. Дякую за увагу.